Вивчити слова на диктант, зошиток PB, page 14, 15. Go!
Знайомтесь, невгамовна дзига, дев'ятирічний Сашко – син моєї колеги Ірини Корж. Ірина каже, він мов невтомний двигун, тож всидіти рівно на уроках не може.
Йому постійно потрібно рухатись, йому постійно потрібно займати якісь інші позиції. І от такі карколомні я спостерігаю під час уроку. Під час дистанційного навчання, от як ви бачите, він спершу розкисає, як кисіль, потім лягає на бік, потім викладає ноги на стіл, а ще й там нога на ногу, і постійно змінює позиції. Я розумію, що йому дуже важко всидіти на місці.
Та останнім часом Сашко почав скаржитися на головний біль. Ірина забила на сполох, підозрюючи, причина – неправильна осанка.
Є в мене така підозра, що це може бути пов'язане зі спиною. Тому що коли він сидить, в нього спинка як англійська літера «С».
Викривлення хребта у дітей – проблема розповсюджена, кажуть фахівці.
Швидка втома, головокружіння, діти дуже часто жаліються на головний біль. Вони, ми любимо говорити, чого ти такий зелений, вони бліді. Бліді, тому що мало рухаються, тому що коли ви довгий час знаходитесь сидячи, а сидять вони, всі батьки, напевне, знають так, ми кричимо: не горбся, не сутулься, сядь рівненько. Тому змінюється дихання, укорочуються м'язи грудини, і за рахунок цього нормальний вдих не відбувається.
Аби зрозуміти, чи є у дитини сколіоз, можна провести домашнє обстеження.
Поставте свою дитину рівненько, п'яточки, носочки разом. Подивіться, чи на одному рівні знаходяться плечі, чи на одному рівні знаходяться суглоби. Воно візуально видно, тут не потрібно бути академіком чи медиком з досвідом. Все, що вас насторожило, заведіть його до спеціаліста, і там вже отримаєте гарну консультацію і якісь вказівки, що вам потрібно зробити, щоб змінити це.
Аби не мати ускладнень, спеціалістка радить ранок починати з зарядки. Сашко до вправ готовий.
Поєднуємо все з правильним диханням. Вдох, підняли ручку і ножку, зафіксувались, опустили. Видох. Ще раз, будь ласка, сам. Вдох, ручку вверх. Опустили. Тепер ручки поміняли, цю під лоб, а ту рівно вперед. Молодець. І ще раз сам. Вдох, зафіксувались, опустили. Обов'язково слідкуйте, щоб дитина лежала рівненько, щоб плечі і таз були в одній площині. Тому що якщо плечі в одну сторону, таз в іншу, замість того, щоб прибрати дисфункцію, ми її будемо тільки підсилювати. Слідкуйте обов'язково, щоб він лежав рівно.
Хвилинку відпочиває і вправа номер 2.
Голівонька вниз, на лоб. І Сашунька, піднімаємо ручки і ножки разом вверх. Поїхали. Вдох. Зафіксувались. Не спіши, зайчик. Опустили. Ще раз, будь ласка.
Опустили, голова не відривається. Вправи не складні, але вони трошки важкуваті.
Ще одна важлива вправа – присідання. Їх діти можуть робити як вдома, так і в школі під час перерви.
Що це дає? У нас все вийшло. Ми таким чином ту поясничку, яка просиділа дуже-дуже довго, ми її розвантажуємо і розвантажуємо правильно.
А ще лікар радить батькам бути гарним прикладом для своїх дітей, частіше відволікати їх від гаджетів і активно проводити спільне дозвілля.